Багато-багато років е, культура залишалася в залишку і ніколи на культуру не вистачало коштів. Тому я дуже тішуся, що зараз є два об'єкти, які великих, з мільйонним кошторисом, які в розробці. Стартував у нас, у нас будується клуб на Рогізні. Ми знаємо, що йдуть а, роботи серйозні по, а, можливо, це буде кіномистецький центр Миколайчука. Тобто для нас важливо на сімнадцятий рік це оці важливі два об'єкти. Ну і, звичайно, я можу перерахувати а, про те, що було зроблено. А, у нас естетичні школи, музична і художня. Дуже багато зробили, дуже багато витрачено. Підбиваємо підсумки, звичайно. Дуже тішуся за клуби, хто придбав апаратуру, хто придбав музичні інструменти. Дуже ті, ну, ну, є, є перемоги такі, можливо, на загальному фоні вони для когось здадуться дріб'язковими, але для мене, зокрема, як начальника управління культури, вони вагомі.